Не дивно тебе побачити на аукціоні спортивного одягу, тому що ти сам неабиякий спортсмен. Чи не місяці ти проводиш на гірськолижних курортах? Цього року це була Грузія. Мені здається, що саме у Грузії найважче дотримуватися спортивного режиму.
Ми якось так настільки багато, напевно, що катаємося, що обід, обідати немає часу. Ввечері так, ми їмо досить таки немало, тому що тупо хочеться, там смачно. А, все це запивається або вином, або чачею. Ну і плюс гостинність. Грузинам неможливо відмовити. Якщо в тебе там є навіть не родичі, навіть друзі далеких друзів, то можна застрягнути там на, десь на тиждень, як піддать. Але цього разу в мене в Грузії були там свої проблеми. Я вперше вигуляв е, свою доньку на гірськолижний курорт. Ми, ми їздили компанією з дітьми, дружинами. Чому я обрав Грузію, я не знаю. Знаєш, Грузія – це колорит, це гостинність, а не комфорт. Тим більше туди, куди я їх затягнув. Спочатку ми застрягли на перевалі на дванадцять годин. І от ми сиділи в якомусь генделику місцевому, який один на сто кілометрів, ну, годин десять. Вони перелякалися трошечки і почалося, знаєш, все там як комом, комом покотилося.
Сімейні дрязги.
Та, там номер холодний, наступного ранку нам його поміняли, але вже було запізно, вже настрій зіпсовано. Ну, якось я накатався, вони ні, тому що вони там образились. Один день взагалі не виходили на схил. Зрештою помирилися, все нормально.
Ага. Ця подорож була пов'язана тільки, я так розумію, з випробуваннями. Не тільки родина в тебе була на плечах, яка весь час вередувала, ти ще й сноуборд зламав.
Я зламав ще й зуба, але те, то я вже нікому не показав. Я зламав сноуборд, зламав зуба, я мало не зламав свої сімейні стосунки, класно злітав.
Після своїх поїздок ти вже встиг попрацювати, ти був ведучим національного відбору Євробачення, і під час фіналу національного відбору тобі довелося поносити на руках Джамалу. Що трапилося? Можу припустити, що натерли туфлі, але є й інші варіанти.
Ну, по-перше, поносити переможецю українського відбору Євробачення – це за честь. А по-друге, насправді, вона дуже сильно потягнула ногу напередодні. Я дійсно її зніс, щоб, ну, їй важко було. Я бачив її синю ніжку і, ну, це просто, не знаю, якось по-чоловічому хотілося їй допомогти.